Європа на карті світу виглядає маленькою, майже непомітною. Але чи знали ви, що це один із найвпливовіших континентів світу? Тут народжувалися цивілізації, тут вирішувалася доля імперій, тут проходили війни, які змінили хід людства. А сьогодні ми розберемо усі головні таємниці Європи. Європа – це частина світу, яка простягається від Атлантичного океану на заході до Уральських гір на сході. Її береги омивають океани та моря: Північне, Балтійське, Чорне та Середземне. Таке положення зробило Європу відкритою до світу. Саме тут завжди перетиналися торгові шляхи, народи й культури. Природа Європи різноманітна. На півночі холодні тундри, де майже не ростуть дерева. У центрі широкі рівнини, зручні для господарства та життя. На півдні теплий клімат, оливкові гаї, виноградники і Середземне море. Європа має і гори: Альпи з Монбланом, Піренеї, Карпати. Вони не тільки красиві, вони впливали на нашу історію, захищали народи від завойовників або, навпаки, ставали перепоною для армії. У Європі проживає понад 700 мільйонів людей. Це один із найбільш густонаселених континентів. Більшість людей проживають у містах, наприклад, Лондон, Париж, Мадрид, Берлін. Європа дуже різноманітна за мовами і культурами. Тут сотні народів і десятки мовних груп: англійська, німецька, французька, італійська, іспанська і, звичайно ж, українська. Європа – одна із найбагатших і найрозвиненіших регіонів світу. Німеччина, Франція, Швеція і Великобританія – країни з високим рівнем життя. Тут створили Європейський Союз, спільний ринок і навіть спільну валюту – євро. Європа спеціалізується на машинобудуванні, хімії, фінансах, а також є центром туризму. Європа – колиска світової культури. Тут античність, середньовічні замки, Ренесанс, наука і мистецтво. Тут народилися великі письменники, композитори і художники. І водночас тут пам'ять про дві світові війни, які почалися саме в Європі. Цікаві факти. Найменша країна світу – Ватикан, у самому центрі Риму. Найбільша річка Європи – Волга, найвища гора – Монблан в Альпах 4809 метрів, а найбільш відвідуваний туристами місто Європи – Париж. Європа – континент контрастів і парадоксів. Маленька за площею, але величезна за значенням. Давня, але сучасна, різна, але єдина. І ми з вами її частина. Тож, коли наступного разу почуєте слово «Європа», пам'ятайте, це не просто континент, це культура, історія, природа і люди, які формують світ. А з вами була Таня Швець. Всім пока-пока!